Друзі, ми зараз з вами проїжджаємо мимо річки Стрий, яка знаходиться в Східниці. А прямуємо ми на дуже цікаву екскурсію нову, яка називається «КАРПАТСЬКА ШВЕЙЦАРІЯ». Ця екскурсія була куплена нами в місті Трускавець за 400 гривень. Починається вона о 14 годині дня, а закінчується о 20. Дуже красива дорога. Карпати, річка, так що їхати тут дуже приємно, є чим помилуватися. І ось ми під'їжджаємо до самого смотрового майданчику. Він побудований зовсім недавно, знаходиться на високій висоті. Сюди приїжджають багато туристів. І хочеться сказати, що екскурсія ця нова. Вона дуже всім подобається, нашій групі також сподобалась. Був дуже цікавий у нас екскурсовод Мирослав, тому я всім рекомендую, хто буде на цій екскурсії, замовляти саме з цим екскурсоводом. І нам також пощастило, що була погода не дуже хороша, був дождик і людей було тут мало. І ось такі неймовірні краєвиди. І сам підвісний міст, куди ми будемо йти. На майданчику зробили фото, познімали відео. На це у нас пішло хвилин 15-20 і далі прямуємо вниз. Звичайно, часу мало, бо тут можна провести весь день, насолоджуватись цією красою. Треба сказати, що до мостику ми спускалися хвилин 20. Дорога тут доволі крута, тому хто не може далеко ходити, то не варто, мабуть, ризикувати туди йти. Зараз ви бачите, як я буду спускатися з гори, і видно, що це робити доволі складно, тому що дорога була дуже слизька, пройшов дощ, тому варто було бути дуже обережними. Але це того варте, тому що краєвиди відкриваються звідси просто чудові, дух захоплює, дуже цікаво. І ось ми знаходимося вже біля самого мостику. Він дуже високий, річка бурхлива, але люди ризикнули і зайшли навіть на середину мосту. Коли вітер, він дуже розгойдується, і це дуже відчувається, тому не кожен наважиться туди піти. Я не дійшла до середини мосту, бо було так моторошно. Ось така дуже цікава екскурсія. Екскурсія недовга, тому не важка. І ви побачите і Карпати, і бурхливу річку, і підвісний міст, і оглядовий майданчик. Тож, якщо ви відпочиваєте у Трускавці, у Східниці, то обов'язково треба з'їздити, подивитись ці місця, краєвиди. Ви не пошкодуєте, прогулятися по підвісному мосту, може ви навіть зможете перейти на інший берег річки. Ось так красиво дуже.
Підвісний міст дуже вражає своєю красою. Ось ми потроху починаємо підійматися вгору. Дорога вгору теж важка та виснажлива, але йти вже легше. Зараз ви побачите, як високо побудований цей оглядовий майданчик, так що сюди варто приїжджати за фотосесіями, за гарними фотографіями. Ось така, друзі, неймовірна Карпатська Швейцарія. Це була дуже цікава та чудова подорож, так що вас запрошую також на цю екскурсію або самим з'їздити подивитись ці неймовірні місця. Так що приємного вам перегляду та цікавих подорожей та цікавих відпочинків. Дякую вам за перегляд мого ролику та до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!